Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо ще одну нашу новиночку. Це телевізор Grunhelm на 32 дюйми. Отже, в комплект входить сам телевізор, також інструкція з експлуатації та гарантійний талон, пульт до телевізора, батарейки до пульту і також кріплення до телевізору. Отже, давайте детальніше розглянемо сам телевізор, які в нього є функції та переваги. Телевізор йде на 32 дюйми. Тут є Wi-Fi та Bluetooth. Він працює на системі Android TV 11 версія. Тут 16,7 мільйонів кольорів. Телевізор йде на оперативну пам'ять 1 ГБ, а вбудована пам'ять тут 8 ГБ. Крім того, тут є Google Play, тому ви можете підключатися до магазину додатків App Store. Також тут є голосове керування і вбудований голосовий помічник. Також в цьому телевізорі мультиекранний режим, тобто він володіє функціями DLNA, Google Cast і AirPlay. Даний телевізор уже є в наявності на сайті, тож переходьте та оформлюйте замовлення. Посилання на товар я залишу в описі під даним відео. Гарного дня!